Чому вміння створити ритм в юриспруденції — це в ряді випадків цінніше за навичку готувати документи. На прикладі розкажу вам: доволі часто це можна помітити, коли маємо справу з поліцією, прокуратурою. Чому саме? А тому, що досвідчені слідчі, вони тиснуть на підозрюваного для того, щоб він не мав можливості порефлексувати, подумати, звернутися із запитом допомогти до якогось зовнішнього джерела. Коротше кажучи, коли підозрюваний перебуватиме у цейтноті в обмежених часових рамках, то творчо діяти, творчо себе захищати він, скоріш за все, не зможе. І тому, як ви розумієте, буде допускати помилок. А значить, до прикладу, документ, обвинувальний висновок, обвинувальний акт і інші там процесуальні документи слідчий може не так якісно готувати, оскільки, повторюсь, підозрюваний не буде ритися у тих різного роду нюансах і вишукувати там помилки. Оскільки ритм буде максимально такий от швидкий, у нього не буде часу для того, щоб подумати, щоб зорієнтуватися, на нього будуть тиснути обставини, сусіди, родичі і оця ось атмосфера. А задача адвоката, якщо він з'явиться в цій кримінальній справі, створити зовсім інший вайб, коли його клієнт почувається захищений, захищений в тому числі ритмом, захищений можливістю подумати, поміркувати, зрозуміти, а що ж йому робити далі і чим йому оце ось обійдеться діяльність чи бездіяльність у майбутньому, якщо він піде на зустріч слідству чи, можливо, не піде. Тобто я вам в даному випадку щойно продемонстрував, як ритми впливають на сприйняття ситуації, на юридичну кваліфікацію, і подумайте, на що ще.